Всім привіт! Мене звати Маріна,
Я Олександра.
А я Олександр.
і ми проговоримо, хто такий справжній волонтер в Данії.
Ну що ж, поговоримо про волонтерство разом з вами.
Сьогодні буде волонтерство.
Серце розривається.
Так не піде.
Неадекватне <laughs> бачення ситуації.
Карма вона така тьотка.
Трешова ситуація.
800 тисяч крон.
2 мільйони.
Тут уже історія України, яка може закінчитись.
Справжній волонтер в Данії.
Справжній волонтер в Данії, я думаю, це людина, котра свій вільний час віддає на те, щоб якимось чином допомогти іншим людям. І зараз, в першу чергу, для всіх українців це Україна, українці в Україні і українці в Данії.
Час такий, війна, відповідно, треба використовувати свої ресурси і енергію в руслі, яке допомагає саме зараз і вже. Тобто використовувати свій внутрішній ресурс, свій вільний час для того, щоб допомогти кому допомога, яка потрібна зараз.
Справжній волонтер в Данії для мене – це та людина, яка використовує свій час для того, щоб допомогти іншим. В нашому випадку це Україні, українцям.
Поки ви дивитесь це відео, Збройні сили України звільняють українські землі від окупантів. Не забувайте дякувати та підтримувати наших воїнів, а також всіх інших, хто прискорює нашу перемогу. Як допомагають українці в Данії?
Я думаю, українці зараз допомагають Україні як ніколи раніше. Це і в культурному плані, скільки зараз заходів проводиться кругом. І, як правило, заходи благодійні, де збираються якісь гроші, закупляються речі. Чи це все від харчів, гігієни, геть до різних військових приладів. Ну, я не бачила такого руху раніше, якщо чесно. Зараз дуже багато українців задіяні в цьому, у всіх напрямках.
Я думаю, що в кожного є експертиза в чомусь, в чому вони знаються і де вони можуть залучити свій ресурс і відповідно зробити це якісно. В плані, наприклад, якщо знає людина, що може організувати той самий транспорт або організувати якийсь захід, який в стосунку до культури України, або зібрати кошти певні, відповідно, вони групуються з тими такими самими однодумцями і якби стараються зробити свою маленьку частинку або велику частинку. Я вважаю, що кожен волонтер, який якимось чином залучається або принаймні пропонує свою енергію і якби, щоб долучитися до чогось, це ми робимо велику справу. Це ми почули, будучи в Україні. Тобто, що чим ми займаємося, що ми робимо, це мотивує людей військових.
Самих військових.
Так.
Волонтерство в Данії, воно активне, воно різностороннє, воно масштабне, тому що українці в Данії займаються всім. Дивіться, є дуже багато напрямків. Є ребята, які допомагають наші товариші тільки армії. Наприклад, це машини, закупівля, це каски, це якийсь одяг.
Є люди, які допомагають діткам, переселеним ВПО особам в Україні. Є люди, які допомагають ВПО особам тут, в Данії. Є люди, які допомагають медичним закладам. Є люди, які інформаційну війну ведуть. І це теж волонтерство. І це круто, тому що це все ми, українці в Данії. У нас дуже класна діаспора в цьому напрямку, тому що всі дуже активні. Ну, більшість.
З чого почався ваш шлях волонтерства, починаючи з 24 лютого?
В кожного був свій, у нас двох. Я і раніше, в принципі, ще з 2014 року я допомагала Бевар Україні частково, де я збирала медичне приладдя і передавала це на Бевар України. Зараз, з 24 лютого, це все просто стало набагато інтенсивніше, і це забирало реально дуже багато роботи, тому що збирати медичне приладдя прийшлось по цілій Данії, і звертались до мене, так як я медсестра, і я ще в свій час написала таке велике хороше повідомлення в групу для медсестер Данії, і звідти якби було дуже багато контакту. Ну і, звичайно, що прийшлося якби організовувати, ну, якраз цю ланку так по цілій Данії. І я сконтактувала людей і на Шиланді, і в Норд-Юланді, і в південній частині Юланду, де там була група дівчат, котрі могли забирати, завозили в певну точку, і звідти з тої точки вже передавалось все в Україну.
Щодо мене, то я думаю, ну, коли почалося в 24-те, тобто я, ну, всі були в шоці. Окей, що ти можеш робити? Ти можеш або нічого не робити, або ти можеш активно щось долучатися, щось робити. Я знав всіх людей в Бевар України або Бевар Ukraine, звернувся до спілки, до них. Кажу, я знаю декілька мов, я працюю в такій сфері, що я можу допомагати, тобто на відстані чимось. Відповідно, було завдання, в них там, ну, на їхню почту прийшло дуже багато імейлів від датчан про пропозицію допомоги, тобто різних ідей, що вони могли би. Я сидів з великою інформаційною такою кишенею, щоб було більше ніж 1000 імейлів, і треба було перечитати, перезвонити, скоординувати. Відповідно, там ми познайомилися з Олександрою більше, тому що вона знала, що відбувається з медициною в Данії і на Юланді. Протягом там тижня, двох тижнів розібралися зі всіма імейлами, більш-менш категоризували. Це також велика частка роботи.
Це був великий обсяг роботи. Я навіть пам'ятаю, що коли ти появився з цим перечитуванням імейлів, то відчулось відразу, що є більше систематизації у всьому.
То одне діло, коли хтось присилає, і ти на автоматі відповідаєш чисто імейл, а коли ти перезвонюєш людям, типу, і персонально якби звертаєшся, я думаю, воно дає більший ефект і створює якби більші ближчі відношення.
Як багато українців в цей день Мені не спалось взагалі. Не знаю, знаєте, може, як українська чуйка була. Перші бомби в Україну почали падати в 3:40. В 4 ранку я вже була в новинах, чули, бачили. Десь з 6 ранку я дозвонилась до людей в Бівар Ukraine і сказала: ребята, мені здається, що я буду вашим волонтером. І перша волонтерська діяльність почалася в мене вдома як представник Бівар Ukraine. Ми збирали дуже багато допомоги по всім групам, розвішали об'яву і пішов просто нон-стоп гуманітарної допомоги з приватних рук. Двері мого будинку, вони не закривались. Багато людей приходило, я навіть всіх їх не знаю. Просто перебирати, допомагати, сортувати. І це так, люди в двері, через кухню. Я говорю: здравствуйте, ви куди? А ми на сортування. Заходьте в залу, там десь мої діти, ви їх там не закидайте, будь ласка, кульками, а все остальне нормально. І отак ми відправили першу фуру, потім знайшлось велике приміщення, яке нам донатували. Відкрили величезний склад. Він працював майже 7 місяців. Наразі він є закритий, але ми все ще далі допомагаємо Україні. В Хорсенсі, так. Майже в центрі Хорсенса.
Найбільший донат, про який ви знаєте.
Ну, я можу сказати.
Ну, ти більше знаєш.
Тоді, коли я читав емейли, я бачив, як люди донують, наскільки вони щирі, коли ти отримуєш донат, або коли вони кажуть, що ми хотіли би задонувати, відповідно, ти хочеш зазвонити і подякувати їх від себе, також від українського народу. Але вони кажуть, ми робимо те, що в наших силах, тобто наша частина, це найменше, що ми можемо зробити. І це вражає. Найбільший донат, якщо повертається, то я думаю, це було 800 тисяч крон.
Важко сказати, тому що реально дуже багато медичних компаній в той час донували. І тут є такий, як сказати, трошки підступний момент, тому що зараз після корони багато хто просто збувався від того, що їм було зайве.
Надлишок.
І, на жаль, якби в цьому і є така цинічність, тому що воно виглядає в цифрах, там, наприклад, 2 мільйони крон, а коли я пішла, подивилась, <clears throat> що було доновано, то це, ну, там, маски, спирт, рукавиці.
Надлишок того, що залишилося.
Та, надлишок того, що залишилось, і воно трошки якось, ну, якщо чесно, було не так приємно, як коли ти бачиш цю цифру.
Ну, дивіться. Хочеться сказати, що, тому що я почала вам розказувати, що ми почали як Бівар Ukraine. Місяць, коли була війна, і ми Вели активну діяльність, до мене прийшли люди, дуже багато людей, які хотіли донатити. І я познайомилася з одною людиною, якій допоміг відкрити власну організацію. З березня місяця ми почали називатись Støt Ukraine або Support Ukraine. І маленька організація в Хорсенсі Støt Ukraine, вона вже надіслала в Україну допомогу на 1 мільйон 600 тисяч крон.
Справжній волонтер повинен розповідати про свою допомогу?
Звичайно. А як же ж волонтер – це людина, котра має мати якийсь певний рівень довіри від людей, котрі донують. Тому це дуже важливо показати все від початку до кінця. І я думаю, що ми з Олександром дуже намагаємося це зробити.
Коли ти як волонтер просиш в когось залізти в кишеню, так як дістати тих самих 50 або 100 крон, це потребує надзвичайної довіри до нас. Коли ти створюєш якісь ініціативи, де ти хочеш, щоб людина, окей, я хочу підтримати це, звичайно, це треба розказати, висвітлити цілий шлях, що було зроблено, і відповідно створюєш таке якби, ну, довіра загальна, тобто
Червона нитка така.
що те, що ми разом, тобто ми як вже ну, виконуємо, та, люди допомагають, долучаються, це їхня заслуга, тобто ми просто хочемо, щоб вони активно брали участь в цьому, щоб підтримували.
Ми, певно, що так, як той фільтр, знаєш, через котрий проходить все туди і назад. Угу.
Так.
Я думаю, що так.
Потрібно обов'язково розповідати, тому що як будуть люди знати, що ти взагалі робиш? Я маю на увазі, знаєте, є люди, які кажуть, якщо ти справжній волонтер, ти маєш робити це тихо. Так воно не працює. Якщо ти не розкажеш людям про те, що ти робиш, якщо ти не показуєш, як ти збираєш, на що йдуть кошти, як вони доставляються, як вони потрапляють до людей, ця гуманітарна, наприклад, допомога, воно не буде працювати. Інколи ти маєш показати, що я роблю і ви можете. Я маю на увазі, знаєте, от як ефект сусіда. А якщо сусід пішов там, донатував щось, допоміг, то і я зможу, чи це він може, а я ні. Так воно працює. Тобто обов'язково волонтер має розповідати, вести активну життєву позицію і казати, що робиться, як робиться, куди йде і для чого то взагалі все відбувається.
Скільки власних коштів витратили на благодійництво?
Ого, я не знаю, я живу від зарплати до зарплати зараз, я так помітила. І я ще думаю, мені треба вчитись розподіляти мій бюджет, тому що завжди, завжди є якісь потреби, завжди якісь ці повідомлення, що там тим треба, тим горить, тим горить. І просто коли ти це бачиш, серце розривається і думаєш, блін, ну тільки 50 крон зараз цих 50 крон, а потім <laughs> приходить кінець місяця, і я розумію, що <laughs> у мене вже трешова ситуація. Ну і зараз, але я собі думаю, Це такий пріоритет зараз. Це те, що я хочу, наприклад.
Я не знаю в еквіваленті фінансовому, скільки потрачено, але якщо ти долучаєшся, тобто ти і показуєш іншим, що хоча ти їх організовуєш, відповідно, ти і підтримуєш тих інших волонтерів, які також роблять подібні речі, тому що ти знаєш, ти перейшов це вже сам, цей шлях, і знаєш, наскільки це потрібно енергії, щоб зробити той самий пост, або публікувати, або привезти, наприклад, ту саму машину. І, звичайно, ти хочеш долучитися, допомогти фінансово, тому що, ну окей, ти можеш знайти контакти якісь, які задонують щось, але фінансова складова також важлива. І, звичайно, донуєш, стараєшся, звичайно, комбінувати з своїми можливостями, але якби іде багато грошей.
Боже, а це обов'язково казати? Ну, чоловік буде дивитися, він же ж мене приб'є. Ну, дивіться, в мене була одна маленька мрія, про яку я не буду казати, я на неї відкладала. І всі ці кошти я тратила час від часу на приватні збори. І на Stot Ukraine, і на приватні збори особисті кошти десь $3000 я потратила. А все остальне це були донати.
Як ставитись до чоловіків, які проживають за кордоном і ніяк не допомагають?
Я думаю, що це, наприклад, особисто не моє завдання якимось чином давати їм якусь оцінку. Я думаю, що вони самі на рівні свідомості чи підсвідомості це якимось чином розуміють, і хай це залишається на їхньому рахунку.
Я думаю, що люди, якщо ще не зрозуміли до цього часу, що треба хоч якимось чином <laughs> долучатися, а не сидіти і думати, що це все не моє, тобто хтось ще інший поможе або щось зробить за мене, ну це таке якби неадекватне <laughs> бачення ситуації. Я думаю, що не тільки йде річ про волонтерство і донат, наприклад, той самий фінансовий. Це люба, наприклад, у нас є в групі, якщо не про українців, так, а про датчана, який прийшов, він, можливо, не тратить багато грошей, але він підтримує нашу команду, це про Деніела Датчана, він робить для нас все, що з деревом, тому що він, ну, людина золоті руки, і це людина, яка в Данії живе, яка каже, я хочу, коли війна закінчиться, я хочу поїхати в Україну і відбудовувати Україну.
Дуже погано я ставлюсь до таких <laughs> чоловіків. І, звичайно, мені здається, кожен українець, який зараз в безпеці, має допомагати українцям, які не в безпеці. Тут вже не твоє, моє, чуже і наше. Тут уже історія України, українців, яка може закінчитись. Я не кажу, що всі мають все кидати і їхати воювати. Ні, це не про це. Якщо ти вже активна людина, ти ведеш активний спосіб життя, ти заробляєш. Якщо ти будеш донатувати, допомагати нашій армії чи людям, це вже достатньо. Це вже ти молодець. А якщо ти сидиш, нічого не робиш і кажеш, моя хата з краю, то сідай тобі два. Так не піде.
Звернення до українців.
Друзі, Не падайте духом. Нам треба дійти до кінця.
Ми, тобто, працюємо всі разом, долучайтеся. Якщо ми кожен щось можемо маленьке зробити, і ми надихаємо не тільки тих, хто захищає, але також надихаємо тих людей, які тут в Данії щось роблять, тобто стараються організувати, це важливо, тому що це ми створюємо спільну енергію разом до перемоги.
Так, круто.
Я хочу сказати українцям, що, по-перше, дуже вдячна всім, хто на постійній основі бере участь і активний, і волонтерить, і допомагає, і скидає гроші. І ще я хочу сказати, що, незважаючи на те, що зараз всім важко, ну, всі працюють, і у всіх економічна ситуація нестабільна, і якось стабільності взагалі мало в житті. Якщо ви знайдете в собі сили робити щастя і добро для когось іншого, то вам вернеться. Ну, карма вона така тьотка. Ти зробиш щось хороше, а тобі вернеться вдвічі більше. Хочу, щоб кожен про це пам'ятав. Я хочу привітати всіх наших українців в Данії з новим наступаючим роком. Я хочу, щоб в новому році він зайшов, ввірвався в наше життя з вірою в світле майбутнє, з перемогою для України і з мріями бути здоровими і щасливими.
Дякуємо всім волонтерам в Данії, що витрачають свій час і зусилля і роблять все можливе і неможливе для якнайшвидшої перемоги України. Ви неймовірні, ви круті. Дякуємо. Ольга Ковальова, Ірина Бут, Ольга Волкова, Тетяна Попова, Вікторія Донець, Надія Хомич, Ірина, Віра Лисенко, Павло Потапов, Тетяна Цибульська, Катерина Таран, Олена Єсен, Ольга Брун, Олена Ханна, Наталя Ронде, Ірина Ребікіна, Світлана Рой, Олександр Мельник, Василь Гедзь, Інна Педерсен, Оксана Денисюк, Микола Гущенко, Оксана Лобас, Іванна Пудло, Володимир Гончарук, Ігор Ротаєнко, Лариса Новікова, Інна Грипа, Андрій Кузьмин, Роман М'якота, Альона Еванс, Наталія Король, Андрій Герасимович, Олена Крисюк, Володимир Онопрійчук, Тетяна Матющенко та багато-багато інших. Дякуємо всім українцям в Данії, які пришвидшують перемогу України. Дякуємо за вашу небайдужість та активну участь у всіх зборах та акціях у підтримку України. Для вас працювала команда каналу UtlАндія. До зустрічі у новому році!